Сьогодні буде класна розпаковочка і крутезна рибалочка. Вітаю вас, пані і панове, на каналі KRUCHKOFF. Буде цікаво, не перемикайся. Сьогодні у нас розпаковочка отакої класної чоловічої іграшки під назвою Ехолот DEEPER Chirp Plus, даже Chirp 2 Plus. Чому саме захотілося зробити розпаковочку? То що, ну, по-перше, тут дуже, дуже класна акційна пропозиція зараз. Я давно мріяв взагалі про DEEPER, тому що він потрібен і взимку мені, і на фідер, і от навіть в таких от маленьких рибалочках на спінінг теж він буде використовуватися дуже-дуже класно. Тим більше Chirp Plus, він вже малює структуру, так само як моя тіайка. Тобто, по суті, на таких маленьких рибалках це, ну, дуже класна і незамінима річ. От. Ну, плюс фідер, звичайно, для фідера, щоб ви розуміли, наскільки це круто в фідері, що навіть на змаганнях в спорті DEEPER заборонений. То що, ну, з DEEPER ви дуже чітко зможете відмалювати собі швидко і чітко відмалювати собі, ну, всю структуру дна і таким чином бути на голову вище, ніж ваш сусід або конкурент. Ну і зимою, ви розумієте, це теж незамінима річ. Але сьогодні, що я хочу, взагалі, чого вирішив зробити розпаковку, тому що дивіться, яка краса. От в такій упаковці до мене приїхав ехолот. Тобто зараз в них акція. Акція дуже крутезна. То що в подарунки йдуть окуляри Westin, зараз покажу, баф окремо, ну чехольчик само собою. Так, по-перше, це класна подарункова <clears throat> упаковка. Якщо хтось хоче зробити дуже гарний подарунок, я думаю, що це просто супер. По-друге, у нас в комплекті, помимо самого ехолота, йдуть окуляри Westin. От в такому чехлі, бачите, тут чехол сам на 50 баксів. Дуже класні, крутезні окуляри з салфеточкою. Сьогодні будемо в них рибачити. Також в комплекті баф. Шовковий, тонесенький. Просто супер. З логотипом DEEPER, бачите, з дихаючою мембраною для рота. Все як положено, на вищому рівні. І така акція буде до кінця літа. Тобто ви купуєте ехолот і отримуєте такі крутезні подаруночки. Звичайно, йде чехольчик. Ну, це він, я так розумію, завжди йде. Да? Тут зарядка у нас, неопреновий чехол для самого DEEPER. Ну і безпосередньо DEEPER.
Оце у нас кріпежі для вкруток. Ті вкрутки, які ми будемо використовувати. Ось вони йдуть в комплекті дві штучки. От. І у нас три кріплення. Бачите, якщо ми взимку рибачимо, то ми вкручуємо сюди вкруточку, щоб у нас ехолот був вертикально. Да? Якщо ми ловимо з човна, так само у нас буде зверху вкруточка. Якщо ми будемо ловити в заброс і протягувати там фідером, наприклад, да, то ми будемо вкручувати або сюди, або сюди. Ну, тобто декілька кріплень. Сам ехолот ми отак розкручується. Тут у нас живлення, зарядка, бачите, USB зарядка під USB кабель, який йде в комплекті. Ну, коли закручуємо, обов'язково, щоб у нас отут співпали оці два написи. Да? Це у нас тут стоїть заглушка, яка прижимає зарядку USB, щоб у нас туди водичка не попала, хоч у нас прокладка є. Також у нас в комплекті звичайна гарантія, гарантійний лист. Нагадую, що ехолоти практично любої торгівельної марки можна замовити в наших магазинах, в магазинах KRUCHKOFF, як в Кременчуці, так і в Світловодську. Ви можете замовити ехолот любої торгівельної марки: Lowrance, Humminbird, Raymarine, Garmin, DEEPER, звичайно, да, і DEEPER в такій подарунковій упаковці так само з подарунками. Всі ехолоти у нас від офіційного імпортера компанії Navionica. Тільки офіційні ехолоти, ніякого сірого імпорта, офіційна гарантія, сервісне обслуговування і так далі. Також можна придбати і картки. Така маленька реклама, але я думаю, вона корисна і цікава. А ми зараз спробуємо законектитися. Тобто я скачав безкоштовне в Google Play безкоштовний застосунок. Бачите, і вже мене одмальовує, де я знаходжусь. Чотенько. Координати, все є. Так, ну до кінця протестити ехолот я не зможу, бо в мене сівший телефон, оказується, бо ночі, ну, скоріш за все, не було світла, він не зарядився. Там 12% він зараз просто не тяне. Але я вже в нових окулярах, бачите, просто бомба. І ми їдемо ловити крупних окунів. Ну, наскільки крупних, я не знаю, наскільки нам вдасться знайти. От. Ехолот ми ще протестимо, ще багато буде рибалок. Я дуже задоволений своєю обновочкою. І якщо вам теж цікаво, заходьте в магазини, замовляйте, купуйте, поки є така чудова акція. Баф, окуляри, ну, просто жирнюча акція. От і перша покльовочка, друзі. Окунчик, але невеликий, скоріш за все. Хоча дивіться, як б'ється. Може, і нормальний.
Да, б'є нормально, нормальний окунь. Дивіться, тарабани як наш імпульс. Де ти там? Ну, браво окуняра. Ой. Отакий. Пойдеть. На мепсика взяв. Отакий твістерок мепс. Ух ти. Пробив як. 2 дюйма чи 3, 3, мабуть. Ні, 2, 2,5. І такий перший красавчик. Так, лайкос. Ловимо далі. Пробуємо недалеко клюнув, тому далеко кидати не будемо. Тут десь. І підхватив. З третього разу. Три рази бахав. Ну це зовсім малий. З третього разу захватив. Да, це такий, знаєте, котя. Звісно, ми шукали крупного окуня. Це просто окунь. Ну, догнав з третього разу, бачите? Такий. До речі, комплект в мене. Фаворит Імпульс від 2 до 10 і катушечка Фаворит 1000 Bluebird. Ловлю я зараз на вагу 7 грамів з таким твістерком, да, ну буду ще гратись по приманкам. От, присутня течія, і там, де я хотів половити крупного окуня, там течія досить велика, то я змістився трошки сюди пошукати його. Тут, бачите, ну, є окунь, але поки що не дуже активний. Зараз ще трошки спробуємо, якщо ні, будемо шукати саме активного окуня. Якщо ви пам'ятаєте, що наша задача, якщо ми знайдемо активного, ми його дуже швидко наловимо. От. А зараз він такий клює, навіть покльовки такі, не, знаєте, не злі такі, тік-тік такі покльовочки делікатні, скажімо так. Підхватив уже під лодкою. Ну таке щось теж не дуже крупне, мабуть, треба шукати. Ви дивіться, що я піймав. В рот. Ви бачите, цей прикол? Це густіра. Густіра, яка клюнула, бачите, прямо от, ну, вона захавала силікон. Оце прикол. Ну, густіра не наша риба точно. Якщо окунь не клює на кожному забросі, значить що? Значить, треба його шукати.
Ух ти, покльовка була. І догнав. І це вже хороша риба. Це вже нормальний окунь. Ну як, <laughs> нормальний. Не дуже й нормальний. Ну він так бахнув, що я подумав, що тут прям дебела риба. На шкурки висить, дивіться. Нічого, заживе. Ми тебе зразу відпустимо вже. На кукан будемо брати тільки здоровенних матьорих. Пливи. Є. В заброс. Оце вже десь ми близько біля окуня. Бачите, другий заброс, друга риба. Ну, поки що не крупний, але зато в заброс. Ой, ну все одно, який це кайф ловить окунів, друзі. На імпульс. Це просто кайф. Ні, ну цей покрив сівши, дивіться, це такий як перший. Да, це вже такий красопеточка, бачите? Отак от, пливи. Це коли у вас кряду сразу два окуня підряд, це, скоріш за все, ви вже більш-менш, ну, знайшли рибку. Ну, поки що розмір не той, що хотілося б, але, ну, тут може бути різний. Тому поки що не теряємо надію. Ух ти! Зійшов хороший. Хороший. Дивіться, що я зачепив. Це був сазан, друзі. Це був сазан, 100%. Дивіться на цю луску. Отак от, бачите, шукаємо окуня, зустріли сазана. Ну, не піймали, звісно, але вперлися. Луску достали. До речі, хто хоче подивитися, як ми пороли сазанів на боковий кивок на звичайну болонку, заходьте, тут буде посилання один відос і через секунду другий відос. То що в цьому році ми половили сазана дуже хорошо. Друзі, як ми шукаємо окуня, якщо ми не знаємо, ну, де його ловити, якщо ми перший раз на водоймі, допустимо, да, то ми просто знаходимо, ну, літом, я кажу зараз про літо, ми знаходимо кувшинку і бажано, щоб напроти була ще одна кувшинка. І якщо у нас от є таке, знаєте, з двох сторін кувшинка, якесь вікно ще з кувшиночки там десь, вже тут по-любому можна шукати окуня, він тут по-любому є. Чи буде клювати чи ні, це друге питання, ну то, що він є, це стопудово. Ну, якщо ви знаєте коряжник, або у вас є ехолот, ви знайшли коряжник, звісно, в коряжники по-любому теж пробуємо шукати окуня. Приманочки пробуємо різні, експериментуємо, то що він може сьогодні їсти одне, завтра друге. І буває так, що просто відкриваєш приманку, починаєш ловити. Таке буває. Ну, ми зараз що зробимо? Поміняємо приманку. Так, знімаємо наш мепсик.
Менс точніше. І ставимо кайтек Мадвак. Це 3 дюйма, по-моєму, або 3,5. Головка теж 8 грамів. Вже на офсеті, то що тут вже повинен бути коряжник, якщо я його знайшов. Тут колись я ловив окуня і непоганого. Ух ти. І є! Перший заброс на мадваг і зразу втягнув, бачите? Є сенс міняти приманочки і місця. І такий непоганий окушарик. Дивіться, як класно отрабатує імпульс. Це кайф, друзі, я вам кажу. Купляйте хороші палки і насолоджуйтесь. Дивіться, як він загиба. Тут окунь такий, ну, 250. Але кайфу дає просто неймовірного. О! Отакий брателло. О, і впав. Ну, ми будемо випускати такий розмір, то нормально. Туди йому і дорога. Ось такий мадваг спрацював. Ви бачили, да? Пробуємо ще раз. Ужик пливе, бачите? Підхватив цього разу. Ну, щось не крупний окунь для цієї коряги. Тут, по ідеї, должен бути такий, знаєте, у мене тоді грам по 700 були, влітали. Ні, ну хороший, хороший. О! Отакий. На баксика. Зараз бакса поставив. Баксик селектовський. І такий красопета порадував. Пливи. Пробую ще раз баксика. На 6 грамах зараз кидаю, то що я проти течії кидаю. І проводка дуже швидка, тобто у мене. О! Є, і це хороший, друзі. Ах ти! І в корягу завів. Знайшов коряжник той, що шукав. Кидаєш, покльовка практично зразу, дві покльовки підряд. Але клює перед корягою. Покльовка, я тільки що потримав окуня, він зійшов і зразу ж тільки він сходить, гачок сідає навіть офсетно, він же вже відкрився на окуні. Сідає в корягу і обрив. Це другий обрив підряд.
Іди сюди. Невеличкий, але приємний. Так ти що? Отакий кабасик. Отакий кабасик. Поставив назад менса на відкритому гачку. Отакий красавчик, дивіться, який растопирка. От. Поставив менса на відкритому гачку, заплив в обратну сторону, зараз кидаю по течії, поставив груз 10 грам, чи 8, у мене тут 8, по-моєму. В принципі, дно відбиваю, але думаю, дотягують до коряги, якщо вийде так. І бачите, сразу на кушка бахнув. Ну, звісно, той, що зійшов, то, звісно, розмір був дуже цікавий. Іди сюди. На мадваху. Це хороший, друзі. Це хороший. Ну, може, не рекорд, но сьогодні, я думаю, це бігфіш. Ой, как класно. Ну, давай, де ти там? Я думав більше, чесно кажу. Це такий грам 250. Ну, звичайно, класний окунь. Но я думав більше. Опа. Отакий красопета. Ах ти. На мадвак, бачите? Я б тебе сфото. Ах ти. Отакий красавчик. Так, міняю приманки постійно, бачите, і ловим рибку. Пливи. Іди сюди. Ось такий мадваг працює. Кидав релакс, кидав ще щось. А, баксика того кидав, щось нема нічого. Поміняв, поставив мадваг. Одна покльовка мимо, друга з риби. Мадваг, звісно, тема. Дивіться, які гарні окуняри. О, який красопета. До речі, в мене це останній вже мадваг. Якщо зараз обірву, то вже буду їхати. Та й вже пора їхати, сонце піднялось. Ще багато діл. І жарко. Пливи, дурік. Мадваг 3,5 в мене працює, колір не пам'ятаю, вибачайте. Запам'ятовуйте на глаз.
Так, спробую зараз ще в обратну сторону. Бачите, я переїхав, щоб зняти силіконку. Я її зняв. А тут уже під корягою схватив, покрасивше. Ну, такий стандартний сьогоднішній. О, і пішов. Старий свій шнур піймав. А може і не свій. Зараз подивимось. Я думаю, тут багато шнурів. О, і свою приманочку, дивіться. Свою приманку достав. Причому мадваг. Оце прикол. Достав свою приманку. Дивіться, в мене тепер два мадвага. Звичайно, друзі, якщо ж ви піймали такий шнур, то ви не викидайте в воду. Так, скомкайте його, десь положіть тут в лодці, в човнику собі. І на березі вже викинете. Отак, бачите, такий трофейчик. Ну, скажу вам, спасти свого мадвага це дуже приємно, тому що він коштує ж немало. Так що навіть не хуже, ніж окуня піймати, <laughs> скажімо так. Ух ти! І схватив! Да! Я навіть не поняв, він вперед просто пішов. Ну, барбос. О! Дивіться. Впав прямо в траву. Я його в траві рукою вже піймав. Отакий барбос. Відвалився. Пливи, пливи. Ну, саме грустне, що він з'їв нашого мадвага повністю. Він декілька разів клював, дивіться, що він залишив. Нічого не залишив. Декілька разів клював, благо в нас є отакий запасний варіант. Но вдогонку таки схватив і з'їв.
По дорозі, поки декілька разів клював, він його просто пооткусив. Так, ну що, друзі, непогано ми розбавили наші фідерно-поплавочні рибалочки, я вважаю, окунцями. То, що фідер, карась, це, звісно, все хорошо. Коропчики хорошо, але іноді хочеться і хижака. Так що ми сьогодні трошки покайфували на окунцях. Окунці були не дуже крупні, не дуже активні, але ж ми все ж таки половили, кайф піймали і наступного разу знову їдемо ловити якусь білу рибу. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментарі. Я відповідаю всім. Люблю побалакати. Пишіть. З задоволенням щось поспілкуємося.